Продовжуємо будувати та перетворювати графіки функцій. Номер 1010 6. Виконайте побудову графіка функції y дорівнює x квадраті. І, використовуючи цей графік, побудуйте графік функції y дорівнює x плюс 3 в квадраті відняти 2. Алгоритм побудови такий. Спочатку будуємо графік y дорівнює x квадраті. Далі ми бачимо, що до аргумента додається число 3. Це означає, що наступним кроком буде побудова графіка х додати 3 в квадраті. Це попередній графік, графік х квадраті, параболу. Так? Треба виконати рух вліво на 3 одиниці. Вліво на 3. І наступний крок – це побудова графіка х плюс 3 в квадраті відняти 2, це буде рух графіка вниз на 2 одиниці. Будуємо вниз на 2 одиниці. Отже, графік функції y дорівнює x квадраті – це парабола. Нагадую, для того, щоб побудувати цей графік, нам необхідно всього 5 точок. І цей графік симетричний відносно вісі y. Перша точка 0, 0, вершина параболи, друга точка 1, 1, її симетрична мінус 1, 1, четверта точка 2, 4, її симетрична мінус 2, 4. З'єднуємо плавною лінією. Так, і підписуємо цей графік функції y дорівнює x квадраті парабола. Далі <clears throat> треба виконати рух параболи вліво на 3 одиниці. Тобто всі точки по х ми пересуваємо на 3 одиниці вліво. Ось був х0, на 3 одиниці вліво мінус 3. Х був 1, на 3 одиниці вліво мінус 2. А х був мінус 1, на 3 одиниці вліво мінус 4. Так, точка була по х 2, на 3 одиниці вліво мінус 2. Точка була мінус 2, на 3 одиниці вліво мінус 5 по х. Це рух по вісі х. І з'єднуємо плавною лінією.
Підписуємо y дорівнює х плюс 3 в квадраті. Далі наступне перетворення – це вже рух графіка вниз на 2 одиниці. Це вже рух буде по осі y. Тобто, якщо по осі y точка мала координату 0, то вниз на 2 буде мінус 2. Далі, ця точка мала по y координату 1, опускаємо на 2 одиниці мінус 1. І так робимо для всіх точок. Опускаємо на 2 одиниці вниз. З'єднуємо плавною лінією у параболу, і ця парабола червона шуканий графік. <clears throat> Робимо виноску. Y дорівнює х додати 3 в квадраті відняти 2. Наступний 10, 11, 6. Так само необхідно побудувати графік функції y дорівнює х квадраті і на основі цього графіку побудувати графік функції х мінус 3 мінус х мінус 3 в квадраті додати 4. Алгоритм дій такий. Будуємо графік функції y дорівнює х квадраті, або можна одразу побудувати мінус х квадраті. Тобто, в чому різниця? У цьому графіку вітки направлені вгору, у графіку функції і мінус х квадраті вітки направлені параболою вниз. Далі, наступна дія – це ми рухаємо графік праворуч на 3 одиниці. І останній крок для цієї функції необхідно підняти, бачите, функція додати 4, необхідно графік підняти вгору на 4. На 4, на 3, на 4. Отже, будуємо y дорівнює х квадраті, 5 точок, стандартні. Так, з'єднуємо. А можна одразу, хто може побудувати мінус х квадраті. Ну, бажано почати з y квадрат, y дорівнює х квадраті, бо у нас у вмові нашого завдання побудуйте такий графік, а потім вже будуйте, робіть перетворення. Так, тепер відображаємо вниз, візьмемо чи колір, вітки вниз. Тобто всі точки, які були над вісю іксів, їх треба відобразити під вісь іксів.
Ось так. Це графік функції мінус х в квадраті. Так, y дорівнює мінус х в квадраті. Далі, а це y дорівнює х квадраті. Наступний крок це виконати рух на 3 одиниці праворуч. Виконуємо рух на 3 одиниці праворуч. Цього графіку, який ми відобразили вітки вниз, тепер рухаємо вправо на 3 одиниці. Так, на 3 одиниці вправо. Всі точки переміщаємо вправо. Так, є. Це графік функції y дорівнює мінус х мінус 3 в квадраті. Тепер піднімаємо цей синенький графік, піднімаємо вгору на 4 одиниці. І це буде шуканий графік на 4 одиниці вгору. Так, і ось так. З'єднуємо плавно. Ось так. І це шуканий графік. Y дорівнює мінус х мінус 3 в квадраті додати 4. Наступний приклад 10, 12 перше. Побудуйте графік y дорівнює мінус 6 поділене на х. А це функція обернена пропорційність. Графік цієї функції гіпербола. І нам необхідно побудувати за допомогою таблички значень гіперболу мінус 6 ділене на х. Така умова, що можна спочатку побудувати графік мінус 6 ділене на х. Так? Ось, які візьмемо значення? Ті, які зручно обчислити. Беремо мінус 6 для х, мінус 3, мінус 2, мінус 1 і симетричні 1, 2, 3 та 6.
Отже, мінус 6 поділене на 6 – 1. Тут буде мінус 2, мінус 3, о, так, навпаки, 2, 3, 6. І симетричні буде мінус 6, мінус 3, мінус 2 та мінус 1. Відмічаємо ці точки. Це дві вітки. Одна вітка буде у другій чверті координатної площини, друга буде у четвертій чверті координатної площини. Отже, х мінус 6, y1, мінус 3, 2, мінус 2, 3, мінус 1, 6. З'єднуємо плавною лінією і пам'ятаємо, що поки ми не виконали перетворення, вітки не перетинають вісь іксів і ігреків, вісі координат. Так, і друга вітка 1 мінус 6, 2 мінус 3, 3 мінус 2, 6 мінус 1. З'єднуємо плавненько і не перетинаємо вісі координат. Так, це графік функції y дорівнює мінус 6 ділене на х. Тепер ось функція, і до функції додається число. Це означає, нам необхідно графік підняти на 5 одиниць вгору. Тобто всі координати y треба збільшити на 5. На 5 одиниць вгору. Так, тобто, якщо була точка по y, її координата була 1, то плюс 5 це буде 6. Так? Ось дивіться, як високо у нас будуть тепер точки. Так, 2, 3, 4, 5, 6. У мене, на жаль, оця вітка не потрапить, так, у поле зору. Але ви ці всі точки піднімете на 5 одиниць вгору. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, тут, мабуть, я зайву взяла точку, клітинку. Раз, два, три. Так, це я дам. Так, на 5 одиниць вгору. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось. І остання точка, четверта, не вмістилася, але, будь ласка, їх добудуйте. Ось так, це частина вітки. І ось цю вітку піднімаємо на 5 одиниць вгору. 3, 4, 5.
Так, ось так. І з'єднуємо. Ось таким чином це ми підняли на 5 одиниць вгору. І робимо виноску, що це графік функції y дорівнює мінус 6 поділене на х додати 5. Так, наступний графік. Ось тут подивіться, від аргумента віднімається число. Тобто ми будемо графік функції рухати вправо на 2 одиниці. Це та сама гіпербола, так, вітка гіперболи і так, точки можна взяти з попереднього прикладу, так, всі ці з таблички значень. 1 мінус 6, мінус 3, мінус 6, 1, мінус 3, 2, мінус 2, 3, мінус 1, 6. Вітка гіперболи, раз, і ось тут так само за тими значеннями, які ми вже знайшли у попередньому прикладі. Бо умова та сама: побудуйте спочатку графік y дорівнює мінус 6 поділене на х, а вже потім виконайте перетворення. Дивіться, ось ми побудували вітку гіперболи, так? І дивіться, треба виконати рух праворуч на 2 одиниці. Тобто ми рухаємо точки по вісі іксів на 2 одиниці праворуч. Ось точками її праворуч на 2 одиниці. Так, пересуваємо. Це перша вітка буде нашого шуканого графіку. Ось так, так. І ці точки так само праворуч ми всі зараз перемістимо. Ось була точка вправо на 2, ось вправо на 2, вправо на 2, вправо на 2. Ось так.
Підпишемо графіки. Y дорівнює мінус 6 поділене на х мінус 2 і вихідний графік. Можна будь-яку вітку підписувати. Y дорівнює мінус 6 поділене на х. Так, далі 10, 12. Подивіться, тут необхідно виконати переміщення таке. Бачите, до аргументу додають число, це означає, що ми будемо рухати по вісі іксів вліво на 4 одиниці. І від функції віднімаємо число 2, це означає, що ми будемо опускати на 2 одиниці вниз. Можна оці дві дії виконати одночасно. Якщо графік не складний, то можна ці дії виконувати одночасно, а можна поступово. Отже, спочатку будуємо графік мінус 6 ділене на х, вітки гіперболи. Так, ось за попередньою табличкою. Таблиця та сама. Так. Так, 2 мінус 3, 3 мінус 2, 6 мінус 1 точка. Тепер перший крок ми виконуємо рух вліво на 4 одиниці, тобто по х. Так? Всі значення х суміщаємо вліво на 4 одиниці. Так, ось точка на 4 одиниці вліво. Ось точка на 4 одиниці вліво, ось точка на 4 одиниці вліво і так само ось на 4 одиниці вліво. Змістили вліво першу вітку і другу вітку так само треба вліво на 4 одиниці. Так. Є. Тепер, так, не досить вдало. Так, ага, зрозуміло. Ось 4. Так, ось так. Трохи.
Ось таким чином вліво. Давайте перевіримо. Так, 4, 4. Ага. Що ж ти будеш робити? Так. Ось так. І ось так. І наступний крок вниз опускаємо, підписуємо графік, що це y дорівнює мінус 6 поділене на х додати 4. Цей був графік y дорівнює мінус 6 ділене на х. Так. І третій крок — це опустити вниз на 2 одиниці. Так, зараз я перевірю, бо я декілька разів. Так, і це так. Отже, тепер опускаємо на 2 одиниці вниз. Всі точки опускаємо на 2 одиниці вниз і з'єднуємо. Це буде наш шуканий графік. Так, і тут ось так. Цей червоний графік — це наш шуканий графік. Y дорівнює мінус 6 поділено на х додати 4 мінус 2. Наступний приклад 10, 14, перше. Побудуйте графік функції y дорівнює корінь із х. І, використовуючи цей графік, побудуйте графік корінь із х відняти 4. Графіком цієї функції є вітка параболи. Її ключові точки це 0, 0, 1, 1, 4, 2, 9, 3, тому що корінь із 0 0, корінь із 1, квадратний корінь із 1 1, квадратний корінь із 4 2, і арифметичний квадратний корінь із 9 3. Так, 0, 0, 1, 1, 4, 2, 9, 3. Це вітка параболи. Ось так розташована вона.
Далі нам необхідно побудувати графік корінь із х відняти 4. Тобто, дивіться, від функції віднімається число. Тобто нам треба опустити графік вниз на 4 одиниці. Так, ось опускаємо графік функції на 4 одиниці вниз. І з'єднуємо точки, які ми опустили. Підписуємо, що це y дорівнює корінь із х відняти 4. А цей вихідний графік — це y дорівнює корінь із х. Другий графік з цього номера. Дивіться, тут від аргумента віднімається число. Це означає, графік ми будемо рухати праворуч на 4 одиниці. Будуємо вітку параболи. Так, це y дорівнює корінь із х. І рухаємо цей графік праворуч на 4 одиниці. Всі точки на 4 одиниці. Так, ось. І з'єднуємо. Підписуємо графік. Y дорівнює квадратний корінь із х мінус 4. І 10, 14, 3, тут вже поєднання відбувається. Дивіться, і треба виконати рух по вісі іксів і по вісі y. Тобто змінюється значення аргумента на одиницю, ну, відбувається рух праворуч, а по вісі y додаємо 3, тобто піднімаємо вгору. Можна це виконати дії, давайте спробуємо виконати їх одночасно вже. Це не складний графік. Тобто вихідний графік y дорівнює корінь із х, а тепер дивіться, мінус 1 ми рухаємо вправо на одиницю і плюс 3 вгору на 3 одиниці, тобто вправо на 1, вгору на 3. Давайте виконаємо. Вправо на 1, тобто ця точка вправо на 1 і вгору на 3. Ось вона тепер. Ця точка тепер вправо на 1 і вгору на 3. Наступна точка вправо на 1, вгору на 3. Наступна точка вправо на 1, вгору на 3. І тепер ми з'єднуємо Оці точки всі, які ми щойно перемістили. І це шуканий графік y дорівнює корінь квадратний із х відняти 1 додати 3. Ось так. Ось такі перетворення графіків функцій сьогодні розібрали, і трохи згодом ще перетворення зі знаком модуля.